Екомаркет на дроті. Привіт всім моїм найкращим підписникам. Дивіться, я вам що, шановні покупці. Акція. Капуста білокачанна 48,90 була, зараз 39,90. Це знижка. Молода появилась, на стару знижка, правильно? Та беріть, мені не треба яйця.
Яблука зніми, там такі в'ялі, і яка ціна.
Є.
Да.
Зараз поїдемо. Та мені не треба, беріть, в мене є вдома. От це так. А що це тут молода капуста? Що в нас тут по молодій капусті? Капуста молода, 66 гривень 90 копійок. Ай, Марсіань. Цибуля Марс, 19,90. Йо-моє, ми з Марса. О, це треба отаку посадити і продавати на перо. Бачите, марсіанська. Йо, Йошкін кот. Що у нас тут ще є? Отака ще є капуста синя. Бачите, ціна за кілограм. Оцей кусочок виходить на 43 гривні 48 копійок. Буряк столовий 23 гривні 70 копійок. Непогана, в принципі, ціна. Картопля. Картопля хороша. Дуже. Зараз я вдіну перчатку, будемо розбор картоплі робити. Хочете, я вам покажу цей розбір картоплі? А. О, дивіться. Не порчено. Бачите? Ціна картоплі 39 гривень 90 копійок. Супер. Супер, супер ціна. Що у нас тут ще є таке цікаве? Ой, дівчата щось стали, переучет будуть зробити. От акція, товари зі знижкою 50% від ваги. Лежить груша. Це, думаю, взяти її или скушать. Класна така груша. Капусти нам нарізали. Яблука. Ух ти, які яблука. Ой, ё-моё. Ох і яблука. Супер-супер яблука. 34,90, 52,90. Ну, ціни різні на яблука. Голден Україна. Оце ось Голден Україна у нас буде по 49 гривень 90 копійок. Що тут ще є? Брокколі. А ну, брокколі. О, дивіться, яке брокколі. 239 гривень 90 копійок. Чого її ніхто це до сих пор не купив? Мені, наверное, оцінити треба. Гляньте, яка хороша. Ідеальна брокколі капуста, редиска. Редиска, кстати, непогана, але ціна дорога. 89,90. На базарі 65 гривень. Гриби 139,90.
А що там за яйця? Яйця. Де будете брати яйця на Пасху? В супермаркеті чи підете за домашніми на базар? А ну напишіть мені 5 гривень 69 копійок. Ну, що на базарі, що в магазині, в принципі, ціна однакова. Бачите, вон. Зірка зайшла в екомаркет, бігом підмітається і вбирається. Оце так. М? Подивимося, що тут у нас за акції є. Ну що тут? Є халява, де халява?
Це ніякої тут халяви нема.
Нема? А що 40% знижки йде?
Дивися, воно вже вздуте. 40.
<laughs> А оце що вони роблять ось? Це щоб ми в рукав не засунули, да? Цікаво так.
Що воно вкрали.
Тю, а чого вони он пресерву?
Дивись, Марінка. Сирний сирок. Це навіть не молочний.
Ні, це, по-моєму, нормальний сир. А ну підождіть.
Але сирний, не молочний. Я не хочу.
Сиро Роро Макс. Ні, це хороший сир.
Це хороший?
Та я не знаю, вони путають сирний. Сироро Роро маса. Масла. Сироро масо. Та ні, це не той сир. Це, мабуть, гівно. Ось він. Оце нормальний. О, це нормальний. Так це і ціна нормальна, дивіться.
Це одне.
Ні, вони.
400.
Да. Так це дивіться, 100 з чим-то гривень за 200 грамів і 40%.
А,
А це що? Це сирний продукт, 58 гривень з копійками і 40%, 20 гривень. Та не беріть ви його. Це сирний продукт, оце виходить. Ну, оце сирний, а оце ні.
у мене є.
Пішліть в другому ящику пориємося. М'ясо. З м'яса візьмемо. Ну, мій оператор, бачите, сачкує. Набрав повну корзину яєць.
Ну.
<laughs> Сачкує мій оператор. Скупились по-багатому, дивіться, яйця, молоко. Все необхідне. По-багатому. Господі, філе. 17 гривень 100 грамів. Ціна космос. Я не люблю курку. Це що? 10 гривень 49 копійок за 100 грам. Стегно куряче. О, 7,99. Подорожало. 80 гривень кілограм четвертинка. Труба рулю. Так може, а треба спросити, коли будуть акції сюди прийти, бо вони кажуть, що сьогодні середа. А де наші тьоті? О, ну мужчини, спросіть, коли будуть акції.
Я підожди, я хочу подивитися. А я знаю,
Так, філе куряче буде акція 7 числа 149 гривень за кілограм. Оце отак. Так, ми ще прийшли в одного то
Гель для інтимної гігієни. А я вже їсти собралася.
40. <laughs> Їсти. 40% знижки. Нежный уход для чувствительной кожи. Молочная кислота, ромашка, аллантоин. Бачите? Нежный уход. А чому воно це написано російською мовою? Мені всі. А, того і скидка?
То і скидка.
А, ось маски скидка. Дивіться, 225 гривень 90 копійок і 40%. А стояв 306, йоптой.
А що там пише? Намажешся, будеш красиво?
Масло, аграни і кератин.
А, це на голову.
Да, це не годиться, нам таке не підходить. Ну що ми?
Слушай, а де тут дата випуску? Дата кінця дня.
Та може там під низом, там десь.
От підожди, пішла ночі.
Ось. Чого ви оце до сих пор не купили різдвяну кутю?
Ти що, я дурна їсти черв'яками. Цілий рік вона тут стоїть.
Труба рулю. Надо йти оце взяти кутю. На Пасху буде. Вмісто Пасхи ми будемо їсти кутю. Так, що у нас тут ще є? Квасоля по-українськи, 40% знижки.
Чуєш, дивись. 23-й рік. Чи що, чи вже в мене в глазах 23.
Та ні, воно то дійсно, може, срок годності закінчується, там треба дивитися.
Та де це 25-й рік.
25, а може вже все. Кіно. Дивіться отут на дати. Багато всього є. Так, а, це не поубирали. Це що? Ось, дивіться, скільки куті залишилося. Це треба.
Налітай. Подешевело.
Да. Ми не будемо паски їсти, ми будемо їсти різдвяну кутю. Вона коштує, дивіться, 54,90 і 40% знижки. І 78,90. І теж тут 40% знижки. Так, хуторок. Що у нас тут іде по хуторку? Манна марка.
25. Ні.
Крупа манна, хуторок. Не беріть, вона не дуже це мені подобається. Ну, 800 грамів. Це 800 грамів.
Я не бачу тут срок годності.
До 6.04.25. А, це теж вже скоро черв'яки заведуться. Я колись я там взяла тут, помните, я розпаковувала кашу якусь овсяну.
Да.
Отам вона стоїть.
Боже, з черв'яками дало.
О, конхвети. Конфетів хочете оце?
Мені нельзя.
Солодке не можна. Бачите, тут у нас виставочний зал. Люди просто ходять і дивляться, як на виставці. О, а це що? Угу. Крем-гель для душу. Ух ти. У нас оце вмісті з кашею, з оцими продуктами ще й крем-гель треба купити. Засіб для інтимної гігієни зі знижкою, Пантін Праві і маска для волосся. Дуже класний магазин Екомаркет. Кому він ще подобається? Напишіть, будь ласка. Може, тут акції, знижки є. Угу. Гляньте, тут скільки всього цікавого. Це отак. Тут такі, бачите, як ті є. Так, штучки непогані. Цукор, дивіться, 28,90. Кстати, дешево. Рис 49,90. Рис можна тут брати, то я так, в принципі, шучу, но рис непоганий. Я брала просто, того й говорю. Макаронні вироби Ріжок 28,50 на вагу. А тепер я вам ще покажу ось фасовані. Це, мабуть, за упаковку беруть чи що. О, ціни познижувалися, да? Кілограм 46 гривень 39 копійок. Недорого, да? Акція. Ось теж якісь макарони 57,99. Так що це отакі діла. Йо-моє. 109 гривень. Хочете макарони за 109 гривень? Пів кілограма. Ось. Це, мабуть, супер класні макарони. Якщо для вас дорого, ось дивіться, 17,90, 450 грамів. В принципі, непогані. Італіно. О, це треба взяти. Зараз ми глянемо до якого? До 13.11.2026 року. Італіно 17,90, нормально. А тут, виходить, 700 грам, 22 гривні 90 копійок. Ідіть, я ось макарони по акції знайшла. Будуть класні. А це що? Що це тут сталося? Гляньте, хтось що, эту пачку відкривав. Так, кутя, оце тут ще не оцінена. Вони все думають, якщо ту продадуть, то будуть оцю. Ось бачите, тут пошкоджена упаковка, це вже на списання. А тут взагалі ось відкрита. Макарони. Отак от. Ми виставимо акуратно, не знаю, ви там дивитесь мене. Прийдете, порядок наведе. Ой, куті ще багато. О, що це таке? Я всім розказую, що кутю треба їсти, а ви ніяк не йдете. І ціна недорога, бачите? Дешево. Це такий у нас прикольний магазин Екомаркет в торговому центрі Паровоз. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока-пока.